Друзі, вітаю на каналі. Хочу трошки пробігтися по підвісному умивальнику. Каркас на підвісний умивальник. З чого, що починається і як? Зразу нам треба розмір, який там має підходити, ну там по комнаті ті, що там вже стоїть змурована, зроблена ремонт. Розмір. Беремо там розмір, який нам там треба, там, ну, від стінки до ванни, там приблизно так, як в мене виходить. Розмір той замірюємо і робимо по діагоналях, по контурах, робимо той розмір, який нам треба. Далі, це з уголка все зроблено. Посередині робимо, щоб на OSB і на гіпсокартон, щоб було до чого його прикручувати. Всередині це дуже важливо. Там має бути де слив умивальника, щоб в нас не попало уголок там, чи профіль, чи хто що буде робити. Но саме лучше є з уголка. Через що з уголка? Через те, що ви з двох сторін погрунтували, і виходить, уголок не буде гнити всередині, не буде ніякої ржавчини, нічого. Уголок трошки практичніше є. Далі робимо два одинакових візерунка, два одинакових на низ і наверх. Це буде два одинакових, абсолютно ідентично одинакові розміри получаються. Абсолютно одинакові. Затираємо гарненько, чистимо, ну, щоб було, ну, нормально, щоб потім положили і було все по рівневі. Далі піднімаємо його. Там в мене виходить по 24 см по висоті. Сам оцей отут виходить 24 см ми все разом. Воно тоді виходить, ну, таке під мій розмір там як треба. Тут позатираємо. Далі скос, оцей скос. Получається, це для того, щоб на умивальник він не гнувся, не присідав, не хилився, нічого не робив. Це просто укріплення скосом самого умивальника. Можна там буде на нього стати, зробити, що хочеш. І от покрасили, красимо. Через те даємо уголок. З двох сторін покрасили і нема нічого. Гарненько красимо, закрасуємо, щоб було все прокраси. Загрунтовуємо перед тим, покрасимо в цвіт любий, він все одно зашиється і там його нічого не видно. Головне, до стінок в металі вже просверлити отвори. Там до стінки, де буде отвір, просверлити в металі, там під анкера, під дюбеля, хто що буде там цепляти. І ззаді, і збоку, зліва, там справа, в кого як виходить. Потім вже буде легше, до стінки притулив, і вже воно буде готове. Ну, що до стінки вже притулене, вже не треба сверлити в металі отвори. Получається, тоді потім вже при установці, бачите, воно тоді вже легше. І ще одне важне: до стінок і до металу притулити силікон. Там 350 є така марка силікону, який держиться, який як клей.